У День міста Конотопа очільник Конотопської громади вручив родичам загиблих захисників України найвищу міську нагороду «Почесний громадянин Конотопа».
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Історія нашої держави написана не чорнилом, а кров'ю відважних українських воїнів, які стали для нас символом мужності та незламності. Вшанування пам'яті героїв – наш святий обов'язок, бо саме вони є прикладом вірного, беззаперечного служіння своїй батьківщині. Слава Україні! Ми у вічному боргу перед тими, хто віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Схилімо ж у скорботі свої голови в знак вшанування світлої пам'яті тих, хто увійшов у безсмертя. Нехай пам'ять про загиблих героїв згуртує нас живих, дасть незламну силу, міцну волю і непохитну віру в нашу перемогу. До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Доброго ранку, слава Україні! Дуже така енергетика зараз тут знаходиться. Люди, ми всі разом з вами відчуваємо страшний біль по тій втраті, яку понесла кожна наша родина, яку понесла наша громада в цілому. Це неймовірний біль, який неможливо передати.
Зараз дивишся на обличчя людей, які тут знаходяться, і всі, практично всі в сльозах. На превеликий жаль, маємо ми такого сусіда, як москалі, кацап. Маємо війну, яка триває вже близько чотирьохсот років, яка то вщухає, то знову розгоряється. Мабуть, найбільше, чого не хочуть хлопці, які зараз на тому світі, так це, щоб усі маленькі діточки, які зараз на руках у мами, щоб вони бачили і приймали участь в тому, чому приймали наші герої. І приймають зараз. Живі герої. Це страшна річ. Я зараз, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу на те, що ми всі разом, разом, разом взяті, ми повинні зробити так, щоб не допустити, щоб святими для нас іменами, які, до речі, будуть викарбовані золотом на пагорбі слави у нас навпроти першої школи над озером, золотом. Кожне прізвище, кожне ім'я буде золоте. Після перемоги, звичайно, ми це зробимо. Зараз є першочергові завдання. Але кожна буква буде золотою, щоб ці золоті і святі для нас імена, щоб вони ні в якому разі ніколи не використовувалися ні одної, вибачте, паскуди в своїх політичних якихось амбіціях. Вони воювали за Україну, вони воювали за свою сім'ю. Ось за кого вони віддали своє життя. Я щиро дякую сім'ям, особливо батькам, особливо батькам, які виховали не ухилянтів, які зараз десь, можливо, на жіночих посадах ховаються, в якихось штабах. Не ті, хто зараз там ховається, відплачується, відкуповується, а справжніх героїв. Це багато чого коштує. Я хочу подякувати зараз дружинам загиблих наших героїв. Завдяки вам у них була сила волі і сміливість іти вас захищати. Вони вас любили. Любили більше за себе. Вони хотіли вас врятувати від москаля. Я вам дякую за те, що ви були їхньою музою, їхнім натхненням, їхнім сенсом життя. Я щиро співчуваю зараз діточкам, які залишилися сиротами.
Ваші батьки для вас взірець. І не приведи, Господи, і цього точно ваші батьки не хочуть, щоб вам довелося робити те саме, що робили ваші батьки. Оце від щирого серця я бажаю вам, любі наші діточки. Не приведи, Господи. Я хочу, щоб ця війна завершилася нашою перемогою якомога швидше. І щоб зникла Москва, щоб її не було. Бо допоки вона існуватиме, доти у нас і будуть воїни. В тій чи інший спосіб. Ще раз моя вам шана від імені усієї громади міста Конотоп. Повага. І якщо зможемо, чим зможемо, ми завжди готові вам допомогти. І зараз я прошу рідних, близьких, можливо, дітей, можливо, батьків, дружин, братів, сестер, отримати вдячність від міста. Це найвища нагорода нашої громади, яка у нас взагалі колись існувала. Це відзнака почесний громадянин міста Конотопа, на превеликий жаль, посмертно. Слава Україні!
З метою вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні, почесне звання «Почесний громадянин Конотопа» присвоєно посмертно Андрієнку Олександру Михайловичу,
Давайте далі.
Біляєву Василю Володимировичу, Бондарю Антону Валерійовичу, Бондарю Олександру Анатолійовичу.
Я Андрій. Андрій, Андрій.
Де Андрієнко?
Зараз Бондар. Бондар.
Бондарю Олександру Анатолійовичу.
Гавру Сергію Юрійовичу.
Дякую. Вибачте, що так все. Якщо що, ви можете завжди телефонувати. Ім'я, мама загинула. І все. У нас все виключається, всі наради зупиняються, нас тільки загиблий загиблий.
Голубу Віталію Івановичу. Гораю Євгену Володимировичу.
Ви син? Син.
Дерунову Сергію Володимировичу. Дяченку Сергію Олексійовичу. Єгорову Олексію Володимировичу. Єфремову Максиму Ігоровичу. Зикіну Володимиру Вікторовичу. Зосімову Руслану Борисовичу. Іванову Володимиру Миколайовичу.
Кондруху Олегу Борисовичу. Коротичу Олександру В'ячеславовичу. Кочерзі Денису Олександровичу. Кошевецькому Глібу Ігорьовичу. Кравченку Сергію Володимировичу. Крапивному Андрію В'ячеславовичу. Красильникову Борису Олександровичу. Курбету Руслану Михайловичу. Лисенку Андрію В'ячеславовичу. Лисенку Івану Миколайовичу.
Макарчуку Василю Васильовичу. Науменку Сергію Олександровичу. Ніколаєнко Олександру Миколайовичу. Отюцькому Ігорю Михайловичу. Палію Олексію Івановичу. Полосьмаку Віталію В'ячеславовичу. Полуханову Володимиру Петровичу. Рябоконю Андрію Вікторовичу. Садовському Євгену Анатолійовичу. Самусю Ігорю Михайловичу.
Все? Все. Дякую. А, Є невеличке оголошення. У нас зараз розпочата процедура про те, щоб наша друга музична школа, до речі, яку я також навчався, мої діти навчалися, вона буде носити ім'я Ігоря Самуся. Це вчитель, який міг мати бронь, міг виховувати дітей, міг бути в Конотопі, але він кинув все і пішов служити. Не кудись на жіночу посаду в штаб, як дехто у нас робить, великі політики, а пішов воювати, не ховаючись і не боючись. Тому я вам хочу подякувати, і ми обов'язково е, найближчим часом, коли закінчиться ця процедура, на сесії міської ради проголосуємо і приймемо рішення про те, що буде ім'ям вашого чоловіка і вашого батька названа музична школа.
Свистуну Валентину Павловичу. Стеценку Юрію Станіславовичу.
Це хто ваш батько? І знаєте, у нас дуже хочу розумно, що вона повинна померти, але хочу подякувати за людей.
Таняну Миколі Олеговичу. Черевку Андрію Михайловичу. Шаповалу Максиму Володимировичу. Шаповалу Сергію Леонідовичу. Ми всі в вічному боргу перед матерями і батьками героїв. Схиляємося перед дружинами, які втратили своїх коханих, дітьми, які втратили батьків. Шануємо кожного. Я не загинув. Смерті не буває, коли мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, крильми свою країну захищати.
Повернулись на щиті, вітром степовим прийшли до нас. В їх очах сіяє небо волі, а в серцях нескорений час. На щиті, але з честю додому, і в душі вічне світло горить. За свободу, за правду святу вони стали герої століть. Сонце згасло, та з нами їх сила. Кожен з них – це наш оберіг. Вони дали надію і крила, щоб майбутнє було без страхів. На щиті, але з честю додому, і в душі вічне світло горить. За свободу, за правду святу вони стали герої століть. Обіймає земля, мов дитину, їм співає тихо ріка. Кожна крапля дощу то сльозина, кожна квітка – це нове життя. На щиті, але з честю додому, і в душі вічне світло горить. За свободу, за правду святу вони стали герої століть. На Щиті, але з честю додому, і в душі вічне світло горить. За свободу, за правду святу вони стали герої століть. Повернулись на щиті, мов зорі.
Світла пам'ять кожному, чиє життя обірвала війна. Нехай їхній подвиг стане для нас силою, аби жити, творити та наближати перемогу. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!